Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. шостого липня стало фатальним днем для партії яструбів, тобто угрупування силовиків, які стояли за максимальною ескалацією. Основні тези телеграм-каналів. Патрушев погодився на план США і Китаю, що передбачає припинення війни. Частина російських тактичних ядерних боєголовок буде передана Україні, аби створити легенду, що Україна нібито захопила їх і шантажує Кремль. Путін відсторонений або ліквідований, версія різниця. Генерали погодились з планом Патрушева, аби уникнути неконтрольованого розвалу. В Білгороді тривають масові диверсії. Ешелони не виходять на бойові завдання. США і Китай домовилися про замороження конфлікту на умовах ніякої перемоги для Путіна. Що тут може бути правдою? Перше посилення ролі Патрушева. Фактично останні місяці саме Патрушев координує переговорні сигнали через Туреччину, Китай. Він контролює більшу частину Радбезу Еф Ес Бе, внутрішня боротьба в Кремлі, чутки про відсторонення Путіна або ізоляцію, посилення після травневих ударів по Твері і Москві, реальне підтвердження саме смерті чи вивезення Путіна поки що відсутнє. Масштабна дестабілізація Білгорода, вибухи, удари по П П О, пожежі на складах боєприпасів, задокументовані супутниковими фото. Частина місцевої інфраструктури дійсно виведена з ладу, що виглядає фантастично передача ядерних боєголовок Україні. Навіть якби російські генерали прагнули імітувати шантаж, такий крок був би абсолютно неконтрольованим і створив би ризик міжнародного скандалу. Ніхто із серйозних дипломатичних або розвідувальних джерел цього не підтвердив. Легенда про український шантаж як єдина причина капітуляції. Стан російської армії і економіки справді критичний, тому є десятки причин шукати перемир'я, окрім таких схем, що реально відбувається. Патрушев за всіма ознаками справді готує заморожування конфлікту, щоб врятувати залишки керованості Р Ф, уникнути неконтрольованого наступу З С У під осінь, зберегти власні позиції як рятівника Росії. Білгородщина і інші прикордонні області деморалізовані, масові втрати особового складу, колапс логістики, страх перед новими рейдами Р Д К і З С У. Чому США і Китай погодили зелений коридор для США, шанс зняти питання ядерної загрози, обмежити вплив Ірану на конфлікт. Для Китаю можливість впливати на економіку Р Ф, отримати поступки щодо Сибіру, постачання ресурсів. Що це означає для України? Якщо частина цього сценарію справді реалізується, нас чекає офіційне оголошення про перемир'я або переговори про нову архітектуру безпеки, спроба легітимізувати Патрушева як перемовника, ще більш масоване інформаційні вкиди, що Україна програла чи нічого не досягла. Українська влада публічно не погодиться на компроміси без повернення території, тому політичне протистояння у світі посилиться. Висновок: фатальна ніч і наступні дні можуть справді стати переломним етапом. Путін втратив реальну владу або принаймні контроль над частиною апарату. Патрушев готує варіанти виходу, що дозволить Р Ф не визнати капітуляцію. Білгород і інші регіони – символ краху тилу. Захід готовий домовлятися, але не за будь-яку ціну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.